Півтисячі дронів та сорок ракет, зокрема кинджали. Багатогодинна атака росіян на Україну тривала впродовж ночі. З короткими перервами продовжилася вдень. Основна мішень – Київ, енергетика та цивільна інфраструктура. Відео роботи рятувальників поширив президент Зеленський. Є влучання, пошкоджені житлові будинки. Частина столиці була без електропостачання, опалення та води. Зеленський, який прямує до Сполучених Штатів на перемовини з президентом Трампом, на тлі масованої атаки росіян порушив питання готовності Кремля до миру. Справжнє ставлення Путіна до ймовірних переговорів – це шахеди та кінжали, написав президент. І закликав партнерів вживати сильних кроків щодо країни, яка знищує електростанції та руйнує будинки. Зеленський також анонсував переговори з лідерами Європи та прем'єром Канади. Двоє загиблих та десятки постраждалих – це і є результат повітряного нападу росіян на столицю та область. Рятувальники працювали цілий день під сирени тривоги, яку оголошували кілька разів з невеликими перервами. Постраждали житлові будинки, з багатьох довелося евакуювати людей. Хроніка цього дня далі в матеріалі Івана Воробйова.
У ніч проти суботи, двадцять сьомого грудня, окупанти вчергове атакують країну балістичними та крилатими ракетами, кінжалами та дронами. Основний удар на столицю. Сигнал повітряної тривоги у Києві лунає о пів на першу ночі. Головна ціль ворога – об'єкт енергетичної інфраструктури. Ракетами різного типу росіяни гатили кілька годин. Ближче до ранку додались безпілотники. Ворог цілеспрямовано спрямовує шахеди на житлові будинки. Це кадри потрапляння російського шахеду у двадцятичотириповерховий будинок у Дарницькому районі. В результаті влучання зайнялося на горішніх поверхах. Частково зруйновані двадцять четвертий та технічний поверхи. А це моторошні кадри влучання шахеду у багатоповерхівку у Дніпровському районі. Там сталася пожежа на рівні третього та четвертого поверхів. На п'ятому поверсі під завалами може бути людина. Шахед влучив і у гуртожиток НАУ, потрапив в ліфтову шахту. Обійшлося без постраждалих, лише вибило вікна. У Дніпровському районі влучання в трамвайне депо. Пошкодження отримав електротранспорт. Шахеди літали буквально над головами людей. Усього у столиці пошкодження та руйнування отримали понад десяток будівель у семи районах. Багатоквартирні будинки, приватні маєтки, підприємства. Понад півсотні людей отримали поранення, серед них двоє дітей. П'ятнадцятеро людей було шпиталізовано, є й загиблі.
Десять лікарень Сьогодні Києва, Київської області працюють виключно на генераторах, але медична допомога надається, запас пального є, і всі аварійні служби, в тому числі і наші бригади екстреної медичної допомоги, продовжують надавати медичну допомогу. Плюс фіксуються і звернення людей на амбулаторний прийом.
Через атаку по об'єктах енергетики без світла залишилось шістсот тисяч киян, повідомила прем'єрка Свириденко. У столиці було застосовано екстрені відключення світла. Третина міста без опалення, спостерігаються перебої з водою. Через складну енергетичну ситуацію в столиці поїзди метрополітену на червоній лінії курсують зі змінами. Рух поїздів здійснюється між станціями Академмістечко Арсенальна. Інтервал руху шість хвилин. Під ворожою атакою опинилась і Київщина. Усього постраждали шість з семи районів області. В ефірі телемарафону повідомив голова Київської О В А Микола Калашник.
Постраждала і критична, і житлова інфраструктура, і бізнес, і об'єкти соціальної сфери. У нас близько двадцяти приватних житлових будинків, дві багатоповерхівки, десятки автомобілів вигоріло. Також у нас є проблеми з електроживленням.
У Білоцерківській громаді загинула сорокавосьмирічна жінка і ще один чоловік у важкому стані. Загалом в області щонайменше чотирнадцятеро потерпілих, вісім з них ушпиталили. У самій Білій Церкві є влучання у приватний сектор. Також горіли С Т О та автосалон. Ці моторошні кадри встигли зафільмувати жителі Білої Церкви. На них видно, як російський шахед пікірує просто в зупинку громадського транспорту. Іван Воробйов, Т С Н, один плюс один.
Летіло усе. Велика кількість різних видів повітряного озброєння, яку сьогодні застосували росіяни проти України одночасно і в одну точку Київ та область, зробила сьогоднішню атаку надзвичайно складною для наших повітряних сил, повідомив Т С Н начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат. Проте наші захисники неба продемонстрували високий результат збиття ворожих цілей. Аби знищувати ракети та шахеди, повітряні сили задіяли різні засоби оборони, зокрема гелікоптери та літаки, в тому числі Еф шістнадцять. Проте саме через наші літаки у небі наземне П П О з міркувань безпеки працювало із обмеженнями. За словами Ігната, ворог не полишає своїх планів влаштувати блекаут у столиці. Росіяни і надалі тероризуватимуть українців, каже військовий.
Вони не відмовляються від своїх планів щодо блекауту українського і так далі, і, ну, відповідно, впливу на населення. Відбуваються непрості політичні процеси зараз. Україна, попри все, що робить Росія, все ж таки прагне миру, так, і взагалі припинення цього тероризму, який ми сьогодні бачили стосовно мирного населення. Атака дійсно складна, супроводжувалася великим, великою кількістю засобів повітряного нападу. Ми бачили і балістику, і аеробалістику. Тобто загалом десять таких ракет, шість з них, до речі, було перехоплено, що є доволі високим показником роботи протиповітряної оборони.
На тлі сьогоднішнього російського обстрілу України свою бойову авіацію піднімала Польща. Україні також призупиняли роботу кількох аеропортів. Йдеться про летовище на сході країни у Жешові та Любліні. Аеропорти закривали, аби забезпечити вільні польоти для військової авіації. Оперативне командування видів Збройних сил Польщі повідомило, що винищувачі почали операції, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного розпізнавання досягли стану готовності. Все це превентивні засоби, пов'язані, як наголосили польські збройні сили, із діяльністю далекобійної авіації Росії, яка завдає ударів по території України.